І так, всім привіт! Сьогодні я вирішив записати таке відео з веб-камерою, як ви бачите. Воно трохи мене підторможує, ви на це не дивіться. Сьогодні я вирішив зіграти знову страшну гру під назвою Slenderina the Cellar. Щось дуже страшна гра від розробника, девелопера. Телефон, як ви бачите, трохи соватись буде. Тож, якщо телефон різко впаде, то я не винуватий. Я ж на телефоні граю. Тут є рівні? Ні, ну дивіться, оскільки ми ще не дуже професіональні, давайте виберемо перше коло. Е, не треба мене вже лякати, я ж. Мене трохи від... Та все, легко. Стоп. Мені сказали просто уйти, да? Ну во. Все, я втік. Хе-хе. Ну так не получится, да? М-м. Не лякайте мене, не получится. Давайте не. Хто відкрив дверку? Дура! А, це я відкрив. Господи, яке воно тупе. Воно чуть до нападу не налякало. Та хвате! Ага. Ай. Мене збили. Використав ключ. Ага. Ті коло тут нарізаю. Я вирішив просто... Так, це мій.
Є, ось вона.
Ой.
Що ж, і Катя є, і Таня є.
Так. Ага, тут тупик. Спасибо. Перша книжка у нас є. Пігнали далі. Ми ж безстрашні.
Ну, по книженці. Як я понял, мені на них не треба тикати вже, да? Погнали в іншу сторону. Можна я уйду з двома книжками? Погнали сюди. Чи давайте мені напрямо. Хе-хе-хе. Обманемо її. Двері замкнені. Йоп. Хм. <laughs> Трохи странно. П'ять книжок. Йоханий бабай, хорош уже. Хоча що нам бояться? Ми ж Дедпули, ми безсмертні. Що за фігня? Успокойся уже. Давайте на сюди. Та гра може хоч п'ять секунд не лякати, алло. Ай, та погнали сюди, що ж там буде? Нічого, походу, да?
Вибач, мамо, так буде краще.
Двері замкнені. Мені страшно.
Пробач, я не хотів. Я загладжу свою провину.
<laughs> А це що таке у вас тут? Хтось тут е, в туалет не добіг, да? Опа, книжка. Спасибо. Три книжки осталось. От бачите, що буває, коли людина напилася вночі і потім вспомнила, що їй на роботу надо. Не надо?
Та хорош! Я ж не безсмертний. Два проходи. Сюди, сюди. Давайте сюди. Тут ніфіга. Пустий воздух. Ключик. О, книжка! Остання книжка.
Я знаю, що це не завжди. Простіть. Це все через мене. Вона би вбила моїх батьків.
Хм. Просто йдем. Ідем просто. Стоп. Чи вроді би то була дверка, да? Це в мене вже шиза їде. Стоп! Я чітко помню, тут двері були. Мені вже, походу, реально шиза їде.
Яка різниця, ви ж
Тьотя! Привіт! Давайте я світло зараз вімкну в себе в кімнаті.
Знімемо закляття, аби тільки
О, щоб вам було краще мене видно. Тьотя, не трогайте мене, пожалуйста. Та йоп! Ця гра, походу, хоче в мене інфаркт викликати, да? М.
Ви духи, ви переслідуєте кого завгодно. Зосередьтесь і враз перенесетеся до неї.
Так, стоп. Я вже запутав. Вот ці двері. І тут книга. Чудово, тепер я можу бігти звідси. Потрібно знайти вихід. Я ненавижу таку музику. Сюди. Я вже не пам'ятаю, куди я йшов. Це якісь катакомби. Угу. Знов ця музика хоч мене налякає. Противно. Во! Все, до свидания. Що я... Є, Оле! Пока. Ми пройшли.
Давайте ще другу главу пройдемо. Друга глава. Легкий режим. Що це? Зізнаюся, першу главу я пройшов. Іменно із-за того я знав, що треба робити. А оцю я вже не грав. Ой-ой-ой-ой-ой, щось мені оцей великий вхід не дуже нравиться. Вихід. Та господі, сама гра вже з самого начала. Знову книжки. Вонючі книжки. Замкнені. Знаєте, воно похоже на перший підвал. Тільки темніше якось. Опа! Бочки з пивом! Я хочу бочку. Дайте мені пива!
Я тобі надо завжди ходити тут. Я бери. Я все.
Е, я зараз верну. Неочікувані сімейні шоколадки, вибачте. Ой, я вам забувся декого показати. Іди сюди.
Тієї дурної справи тієї
Я дедалі більше в якусь жопу.
Звідки в тебе стільки віри, Пейдж?
М-м. Е... <laughs> Ти нафіга книжку жвачкою до... Тут замкнено, конечно.
І мені лячно думати, що я втрачу і що тебе втрачу.
Тут двері замкнені. Ні, ну зізнаюсь, я реально тільки першу главу вспів пройти. Аби вам показати. А оцю же я чисто сам проходжу. Е. Привіт. Тварина! Падло. Ой, як мені не нравиться цей достобіс довгий коридор. У вас тут якась не дуже надійна постройка.
Не панікувати, не панікувати, так. Я
Женщина.
Звісно.
Я ж не знаю. О, то ще й чотири книжки тільки осталось. Хе-хе. Падло. Раз вона побігла туди, я сюди. Ні, тут дуже довго йти. Мені лень. То ти хорош мене лякати, у мене інсульт скоро случиться. Перший кій.
То все скінчилося?
Падло! Господи боже!
Добре.
То-то-то-то-то. Щось мені тут не дуже нравиться. Вихід наверх. Кіт, тобі що, по барабану? На мене. Кіт. Тобі що, по барабану? Використав ключ. У мене що, два ключа було? Я вже готовий откуда хоч зустрічати скрімери. Та ти здівайся! Туда. Остання книжка. Тільки, якщо чесно, друзі, я вже реально забувся, де вихід. Я вже реально забув. Я вже сам забув, де був вихід. А де він був? А ніхто не знає. Ха-ха. Так вихід тут весь час. Ні, ну, може, мені із семи книжок вистачить. Ну, чого іменно вісім книжок? Не можна було сім зробити, ні? Тут, тут, тут. Велика місцевість. Ключ. Спасибо! Що ти напом... Куда? Вже злякалася мене нафіг? Бійся мене! Я клоуна з парку смерті бачу. А. Конечно ж ти ж... Ніфіга нема. Офігенно! Пішли далі. Господи, це моя перша... А де вихід? Еу. О. Ой, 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 ой. Щось я якесь не дуже щасливе. Пішли в підвал далі. Е, ту-ту-ту-ту-ту-ту.
<coughs> Тут у вас видно, хтось уже замість того, щоб в туалет добігти, кетчуп бутилки сосав. От ця падло картина на мене накричала. Ну, тут по-любому. <gasps> Та хватить вже! Нема. Пінали. Тут я вже був. Знов це не на... Просто дивлюся вже за дверима. Тут шкаф весь цей час був. А, в шкафу нічого. Понятно, спасибо вам за інформацію. Я би сам не догадався. Спасибо. Поп-поп-поп-поп-поп-поп. Ключ надо було. Просто за дверима теж ж може бути книжка. Голова чухається. Тут кіт муркоче. Напевно, на відео буде чути лише мур-мур-мур. А де ще книжка? Дівко, дайте мені мою книжку. Бляха, муха, то не ж так, от дайте різко. Може, за рік два. О. Спасибо. От нафіга стільки тут дверей замкнутих, якщо в них все одно ніфіга нема. Але тут був? Да, я тут був з самого начала. Exit. Ну, може, я так зможу йти просто з цими книжками. Не всі книжки. От нафіга тобі всі книжки здалися, алло. А я тут... О, бляха, муха! Стоп. От де він так розумно заховав останню книжку за дверкою? Десь по-любому. Я десь по-любому десь за дверкою б загубив книжку. Стоп. Я тут був уже. Да, я це вже знаю.
Стоп, я дещо сп... Я спомнив дещо. Десь тут була закрита дверка, я її не відкрив до сих пір. Є ключ, значить є дверка. Ладно. Ладно. Спасибо. Йдемо далі в жопу світу. Привіт. О, це не відкриваєш. Ура! Чудово, тепер я можу тікати звідси. Звісно, можеш. Фу, наконец-то, я вже думав, я не знайду цю книгу. Тільки тепер де вихід, я забув. М, Я забув. От чесно, я. О. Пігнали! Ні, ну дивіться, якщо ми вже пройшли дві глави, да? Дві. То давайте вже третю частину, оцей третій підвал, ми оставимо вже на наступну серію. Наступну серію я обов'язково зроблю, якщо під цим відео набереться хоча б п'ять лайків. п'ять лайків ми назберемо. Назбираємо п'ять лайків хоча б. Це вже буде в наступній серії. Тому будемо відео закінчувати. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України, адже без цього ніяк наш час. З вами біля екрану був INDIVOR. До скорої зустрічі.